Слава Україні! Героям слава! В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Музичний дарунок». Ми несемо до ваших осель масу позитивних емоцій, а робимо це завдяки мужнім воїнам. Низький уклін вам, рідні захисники. Переможемо! тридцять першого січня відзначає свій прекрасний день народження поважна і мудра надвірнянка Дарія Ярославівна Мархайчук. Жінці виповнюється вісімдесят років. Рідні, близькі та знайомі кажуть: ми захоплюємося молодістю вашої душі, дорога імениннице, ясним розумом, життєлюбством, а також тим, з якою теплотою і любов'ю ви ставитеся до навколишнього світу. Величезне щастя знати вас, перебувати поруч, разом іти по життю. Весела, життєрадісна жінка, діамант, любить спілкуватися, дружелюбна, а також дуже щира. Дарія Ярославівна пропрацювала багато років у банку. Її мудрість та професійність доведена з часом. Для сім'ї іменинниця стала берегинею затишку і достатку. шістдесят один рік пліч-опліч у любові, радості та при життєвих випробовуваннях пройшла з коханим чоловіком Мойсеєм, прекрасним батьком і дідусем. З нагоди ювілейного дня народження люблячу дружину, найкращу матусю і бабусю, хресну, хорошу подругу щиро вітають похресник Ігор, родина Волошенюків, подруга Юстина Волошенюк. Вітаємо з вісімдесятиріччям. Бажаємо ні на хвилину не засмучуватися. Нехай кожен день на вас чекають міцні обійми близьких і добрі новини. Нехай життя ваше буде благополучним і щасливим. А ви будьте сповнені здоров'я і сил. Благословення та Божої опіки вам. Пропливає долі неспокійна річка, а за нею линуть роки журавлі. Ось і загорілась вже вісімдесята свічка вам на ювілейному столі. Не сумуйте, що літа минають, ще до століття довгий час. І з ювілеєм вас вітаєм, хай буде радісним кожен наступний рік. Нехай життя здається добрим дивом, і плідні будуть справи та шляхи. Нехай живеться легко і щасливо. Благословенні будьте Богом і людьми. З ювілеєм!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою.
І просилася, і молилася, пусти мене, старий, віто, на вулицю погулять.
Е. Е.
Пусти.
Пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
Я й сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене старого покинути хочеш, бо ти мене старого покинути хочеш. Куплю тобі хатку, і ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
Ой, не хочу хатки, і ні сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий діду, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька, ти в запічку, я з молоденька, ой, ти все спиш, а я плачу, тільки літа марно трачу, ой, ти все спиш, а я плачу.
Тю.
Тільки літа марно трачу.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою.